Що таке присвята та як її використовувати, щоб створити найпотужнішу карму, чого завгодно? З вами Марина Хмєловська, і ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю все про карму та практики процвітання. Присвята – це ваш золотий ключик до будь-якої кармічної практики. Давайте я вам одразу наведу приклад. Я купила ліки, наприклад, моїй мамі. І я можу просто купити ці ліки, тому що я гарна донька і хочу турбуватися про здоров'я своєї мами, і це правда. Але я можу зробити з цього кармічну практику і зробити присвяту. Коли я купую або вже купила ліки, віддала їх, навіть можу лежати ввечері в кроваті і думати про те, що я зробила сьогодні гарну справу, класно сказати присвяту. Я присвячую цю дію тому, щоб я була здорова, бо я купила ліки мамі, і це про здоров'я. Щоб моя мама була здоровою, і щоб всі люди на планеті Земля були здоровими. І це присвята. І ви бачите з цього прикладу, що присвята складається з трьох елементів. Я направляю дію свого кармічного вчинка туди, куди я хочу, щоб він виріс, щоб ця карма виросла. Три рівня: на себе, на людину, якій я допомогла, і на всіх людей. Три рівня. Тобто присвята – це, знаєте, такий начебто шланг з водою, який ми беремо і поливаємо певну сферу свого життя. І так з будь-яким вчинком. Якщо ви не робите присвяту, ця карма сіється, вона класна, але не зрозуміло, де вона зійде. Наприклад, у людини є декілька хвороб. Там шлунок, там, не знаю, зайва вага і погане волосся, погано росте волосся. Наприклад, людина сіє класні насіння, турбується про здоров'я інших, там купляє ліки, там щось оплачує якісь процедури, але не робить присвяту. І, наприклад, енергія цього вчинку, що він турбується про здоров'я іншої людини, може зійти тим, що у нього буде класний сон, наприклад. Але не буде ніяких результатів там, з зайвою вагою, чи з шлунком, чи там, з волоссям. Тобто воно десь проросте, воно теж буде непогано, але якщо є певна проблема, ви хочете її вирішити, будь ласка, направте енергію кожного вчинка на те саме, куди ви хочете, щоб ця карма проросла, на цю сферу. Коротше, ми все одно щось класне кожного дня робимо. І на це все класне можна робити присвяту. Для мене це вже автоматом робити присвяту. Але для людей, які тільки входять в кармічний менеджмент, це є велика проблема. І тому Марина Хмєловська, геніальний письменник, Разом із своїм чоловіком написала книгу, яка є бестселером «10 правил життя на землі». І там розписано всі етичні принципи і кармічне насіння в плюсі, в мінусі, які ми сіємо кожного дня. І окремо є глава, яка називається «Присвяти для лінивих». Тобто на всі найпопулярніші сфери життя, як робити присвяти. Ви не лінива людина, і ви підете під це відео і за посиланням зможете купити цю книгу, бо можна безкінечно куштувати якийсь безкоштовний контент та збирати щось по пазликам, можна купити книгу і заспокоїтися, і вона стане вашою настольною, ви будете собі спокійненько практикувати. Сподіваюсь, що ви це зробите, і я знаю, що є така хвороба у наших читачів. <laughs> Вони коли купляють наші книги, потім ці книги забирають їхні друзі, і вони купляють знову. Бо знання ці дійсно просто на вагу золота. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати, що таке присвята. Якщо у вас є якісь питання, задавайте під цим відео. Можете підтримати наш канал, задонатити. Давайте, щедрість – причина багатства. Я вас вірю в вашу щедрість. А нашій команді не тільки приємно, але й наша команда отримує за це гроші. Бо зняти ролик – це коштує грошей, змонтувати – це коштує грошей. Продюсер, яка зі мною на зв'язку, теж коштує грошей. Тому всі ваші донати йдуть на розвиток цього каналу, розвиток нашої команди. Посилання під цим відео, ви можете одноразово нас підтримувати будь-якою сумою або стати спонсором, патреоном від 3 євро. До речі, прямо зараз ви можете зробити практику, не просто задонатити, а попрактикувати і зробити присвяту. Бо щедрість – причина багатства. Ви ж знаєте, вам все повернеться. З вами була Марина Хмєловська, найвідоміший кармолог України. До нових зустрічей!